Але питання до вищої освіти, вона взагалі застаріла, неефективна в більшості своїй. Через це страдає в цілому наше В В П, наш розвиток технологій і так далі, тому що у нас, в принципі, економічно ми все одно залежимо від якихось сировинного експорту і так далі. Не експорту там технологій, як в більшості розвинутих країнах там С Ш А і Європи. Ми все одно скатуємось там до таких там, типу, от там як до експорту зерна, експорту якогось руди залізної і так далі. Все одно у нас достатньо сировинна економіка, яку треба переналаштовувати, а для цього потрібні знання, потрібні люди, які будуть в цьому розбиратися, які будуть експертами в цій ніші. Для цього треба стимулювати людей, треба переробляти в цілому систему освіти, тому що вона корумпована, це раз, тому що там часто люди, які працюють, які, в принципі, не сильно експертні в тому, в чому вони вчать. І третє, як на мене, це те, що застаріла система освіти в цілому по багатьом професіям, по багатьом факторам, по тим, по діджиталізованим професіям, воно відстає від слова зовсім. Я не знаю, як вони там догонять, не догонять це, але це точно той фактор, який впливає на нас, на наш добробут.